Як же це смачно, такий навар, все таке пряне. Всім привіт, мої любі на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні в мене на повістці дня страва з картопелькою, м'яском, цибулька, морква, додам ще солодкий перчик. Роблю, щоб воно було трошечки в юшці. Тому робимо гарнятко кави і поїхали. Поки розігрівається пательня з олією, я поріжу ось такий в мене шматочок невеликий свинини. Нехай м'яско обсмажується, поки ми не солимо, не перчимо, нічого з ним не робимо. Нарізаємо ріпчату цибульку. У мене сьогодні це червона цибулька. Я нарізаю такими півкільцями. Моркву буду нарізати смужками. Ось такими мені подобається. А солодкий перчик ось так навпіл, так напівкільцями. М'яско вже підзолотилося. Нам така потрібна скориночка. І тепер тільки додаємо цибульку. Поки не солимо, нічого не робимо. Нехай цибулька теж трошки підрум'яниться. Не накриваємо кришкою, все в момент додаю сіль, чорний перець. В такій картоплі я обожнюю багато перцю, сухий часник та суміш італійських трав. Ще сюди класно підійде паприка копчена солодка, але в мене просто вона закінчилася. Кину 3 листочки лаврушки, нехай прогрівається. Тепер додаю моркву і солодкий перець. Картоплю я частіше всього нарізаю ось так вздовж на 4 частинки. Прямо на вісу ось так в руках. В цій страві мені подобається, коли вона таким крупним шматком. Як тільки овочі обм'якли, почали теж трошечки вже рум'янитися, ми додаємо нашу картоплю, десь пів літри водички. Додам прянощі до картоплі небагато. Мішаємо. І тепер всю цю красу ми накриваємо кришкою і на маленькому вогні можна хвилин 40, вона потрошечку кипить і томиться. Це буде смакота. Вмикаю, картопелька дуже навариста. В кінці обов'язково покуштуйте на сіль, на перчик і додайте, якщо чогось не вистачає. Накладаємо. Ось так картопелька. Обов'язково з цією юшечкою. Я додаю ще сметанки і обов'язково зелені. Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!